Розділ тринадцятий. Ранком нас будила холоднеча. Виявляється, в горах дуже холодний світанок, а закрите вікно на ніч нікому в голову не прийшло. Прокинулися всі, але вилазити з-під ковдри на холод, щоб його зачинити, ніхто наміру не мав. Так і лежали, висунувши назовні тільки носи, чекаючи, коли зійде нарешті сонце і в кімнаті потеплішає, само собою. Фін так і не повернувся з бібліотеки. Певно, та справа захопила його цілковито, що він навіть втратив відчуття часу та простору. Тому бажано було все ж вставати і йти на його пошуки. Я зібрався з духом, відкинув ковдру і встав. На мене всі подивилися, як на божевільного героя, тільки що не поплескали в долоні, і то, мабуть, тільки тому, що не хотіли висувати руки назовні. По моєму тілу пробігло стадо мурашок у тільки йому відомому напрямку, а волосся стало дибки. Я спробував вдихнути глибше та розслабити тіло. Скажу чесно, мені то не дуже допомогло, але я хоча б зміг дістатися до того клятого вікна та зачинити його, а потім, довго не зволікаючи, заскочив назад у ліжко під ковдру. Ще півгодини ми намагалися побільше надихати тепла в кімнату, а хтось, можливо, допомагав іншим шляхом привнести потепління за рахунок газових випаровувань. В результаті наших спільних зусиль у кімнаті поступово потеплішало, тому всі почали помалу виповзати зі своїх лігв. Катя покликала служницю, яка провела нас в приміщення, де ми мали змогу помитися і привести себе до пристойного вигляду. А тоді ми її попрохали відвести нас знову в бібліотеку на пошуки зниклого лицаря. В бібліотеці стояла повна тиша, не чутно було й звуку. На оклик також ніхто не відповідав, що довелось продовжити пошуки навмання, але знахідка не забарилась. За одним із стелажів серед розкиданих по підлозі книг солодко спав Фін. Біля нього стояло три відкоркованих пляшки вина і два фужера, а над ним у гамаку розмістився Грен. Тепер ставало зрозуміло, чого це лицар не поспішав повертатися. Ми грішним ділом думали, що він тут, бідолаха, працює в поті лиця, а випливало, що вони з вченою мавпою добре проводили час і без нас. «Підйом! Нас атакують!» – заволав уч на все горло, але очікуваної реакції від лицаря не відбулося, тільки Грен розплющив одне око. «Чого верещиш, як недорізаний? Бачиш, всі відпочивають. Йди повідом охорону», – пробуркотів той і повернувся на інший бік.
Більше нам тут ловити було нічого, принаймні до тих пір, доки вони не проспляться. Але чим себе зайняти, ми теж не знали, тому просто пішли у двір дихати свіжим гірським повітрям. Знайшовши зручне місце з гарною панорамою, ми розмістилися на довгому ослоні. І що будемо робити, поцікавився я. Та нічого, певно, будемо просто відпочивати і чекати, відповіла Катя. Чи в когось ще є якісь пропозиції? Пропозицій не було, тому всі промовчали. Погода була гарна, на дворі відчутно потеплішало, сонце зійшло вже досить високо і приємно зігрівало наші виставлені йому назустріч обличчя. Цікаво, як там наш Муня? Чим він зараз займається з Бароком? Ви помітили, що він якось дуже засмутився, коли ми розлучалися? Спитав Уч, певно, щоб розбавити мовчанку, яка затягнулася. Ясна річ, що засмутився, бо не буде з ким в карти пограти. Тож ти його сам і підсадив, тепер він від тебе так просто не відчепиться. Вирішив я трохи поіронізувати, хоча сам помітив, що Муні зовсім не хочеться з нами розлучатися. Дивно, що він за такий короткий час так до нас прив'язався. Можливо, на те є якесь інше пояснення, про яке ми просто не здогадуємось. Та що він може ще там робити? Певно, продовжує бенкетувати разом з орком. А можливо, дійсно пішли на полювання. Але то точно, що він там веселіше проводить час, ніж ми тут, підтримала розмову Катя. Ну, я б так про всіх нас не висловлювалась, вставила свої п'ять копійок Дана. Фін он, сто відсотків, і тут не сумує. Є таке, гик, почули ми не зовсім тверезий голос Фіна позаду. Але ми, гик, недаремно всю ніч працювали, гик, не замикаючи очей, гик. Дещо ми все ж знайшли, гик. Ми обернулися і побачили нашого бравого лицаря в обіймах з мавпою. Вони явно встигли вже десь добряче похмелитися і почували себе просто чудово, не рахуючи того, що ноги ледь тримали їх у вертикальному стані, тому були змушені постійно спиратися один на одного. Ми вже бачимо, що ви знайшли, і навіть не один раз, усміхнулася Катя. Ну так, гик, взагалі-то ми знайшли гик, тільки одну книгу, гик, але потрібну, не зовсім розуміючи натяк Каті, повідомив Фін. Точно, підтримав лицаря Грен, знайшли. І яку ви таку потрібну книгу знайшли? Дарма Уч то спитав, бо вони чомусь вирішили показати розмір тієї потрібної нам книги і одночасно розвели руки в різні боки, що порушило їх і так крихку стійкість подвійної споруди. Виявляється, сила тяжіння і в цьому світі була присутня, і вона, як не дивно, спрацювала на всі сто, здобувши переконливу перемогу над цими двома бійцями науки. Ті синхронно опинилися на землі, при цьому добряче вдарившись головами, і вирубалися на невизначений час.
Ти права, Дана, йому точно веселіше, ніж нам, але щось мені видається, що тепер йому потрібна наша допомога, погодився я з домовою, при цьому рушив до лицаря і спробував його підняти. Вуч прийшов мені на підмогу. А що з іншим будемо робити? Спитала Дана, вказуючи на вченого. Тут залишимо чи охорону покличемо, щоб назад в бібліотеку віднесли. Краще з собою заберемо, запропонувала Катя, підіймаючи мавпу. Може, він ще нам буде в нагоді, допоможи. Так ми і зробили. Я з домовим понесли Фіна, а Катя з Даною Грена в нашу кімнату і розмістили їх на вільних ліжках. На обід нас покликала служниця. Втомлених вином ми залишили приходити до тями, а самі спустилися до зали. Стіл хоч і був накритий, але цього разу Феліція була відсутня. Ми посідали і трохи зачекали. Можливо, вона зараз доробить всі свої справи і складе нам компанію, бо якось незручно було починати без господаря. Але ми її так і не дочекалися, тому взялися за трапезу самі. Їли недовго, всі скоро добряче наситились і, прихопивши з собою карафу простої води для лицаря з бібліотекарем, їм, думаю, вона знадобиться найближчим часом, попрямували назад до кімнати. Там було все без змін. Два тіла солодко похропували на своїх місцях, де ми їх і залишили, тільки Фін ще іноді дригав ногами, ніби підганяв шпорами коня. Після ситної їжі нас також розморило, тому ми полягали, влаштувавши тихий час. Через дві години до тями почав приходити Грен. Він сповз із ліжка і рачки почав щось під ним шукати. Після недовгих пошуків, так нічого й не знайшовши, він сів на підлогу і, сфокусувавши свій погляд на нас, видав. «Де я?» «В кімнаті». «Нафіг такі подробиці? В якому я світі? В тому, що був, чи вже в вашому?» – уточнив він. «Та ніби ми всі ще в тому, де ти був». Фух, то ж треба, що після прочитаного таке страхіття наснилось, видихнула з полегшенням вчена мавпа. У вас є що-небудь попити, а то щось із переляку аж в горлі пересохло. Ага, з переляку, а не з будуна, так ми й повірили, але вирішили не сперечатися, тому просто показали на карафу з водою. Грен, довго не чекаючи, вхопив її і добряче присмоктався. Ми вже подумали, що Фіну так нічого й не залишиться, але Грен, певно, також вчасно згадав, що пив він не сам і його напарника по чарці може палити не менше за нього, тому поставив вже напівпорожню карафу на місце.
Ви щось там казали про книгу, яку знайшли по нашій темі, то правда? Запитала Катя про те, що нас зараз цікавило найбільше. Правда, підтвердив вчений. І що, там розповідається, як нам потрапити додому? Не знаю, здвигнув плечима Грен. Щось я не зрозуміла. Ви ж казали, що знайшли щось по нашій темі. Так, підтвердив він. По темі знайшли, а як потрапити, не знайшли. Час від часу не легше. Що ж ви тоді таке знайшли? Знайшли, де можна знайти. Що знайти? Тут же заплутався уч. Як то що? Здивувався недолугості нашого домового Грен і пояснив дохідливо. Ми знайшли, де можна знайти інформацію, яка вам має допомогти знайти дорогу додому. Тепер зрозуміло? Зрозуміло, відповів уч, хоч по його очах було добре видно, що не зовсім, але виглядати дурним і ще раз перепитувати він явно наміру не мав. І де ж нам шукати ту інформацію? Продовжила допит Катя. Ну, точної адреси там не вказано, знову втішив нас вчений. Але там повідомляється, що десь в лісі на річці є водоспад, а під тим водоспадом споконвіку живе волхв на ім'я Довгобородий, який знає цю таємницю та багато інших. Стоп! Мене осяяла здогадка. Вам то нічого не нагадує? Звернувся я до своїх супутників. Але і без того було видно, що й вони зрозуміли, про якого волхва йде мова. То що ж виходить, що ми вже були так близько біля відповіді на всі свої запитання і не спромоглися навіть спробувати цим скористатися? Ото ми лошари, підсумував уч. А тепер доведеться назад вертатися. Хтось хоч пам'ятає, де той водоспад нам зустрічався? Та що там пам'ятати? Підемо по руслу річки та й натрапимо на нього. То не є велика проблема, заспокоїв я домового. Я так розумію, ви вже знаєте, де це є, і навіть побували там, поцікавився Грен. Точно, підтвердив уч. І навіть збудили того довгобородого, а потім дремнули, як малі діти, що нашкодили сусідському дворі. Клас! Якщо то правда, що він так багато знає, то хотів би і я поспілкуватися з ним. У мене є стільки до нього запитань, мрійливо сказав учений. То в чому проблема? Збирайся і пішли разом, запропонувала Дана. Легше сказати, ніж зробити. Та мене звідси ніхто не відпустить, я ж тут за контрактом працюю, поскаржився Грен. За яким це таким контрактом, що навіть із замку виходити не можна? Перепитала Дана. Та мене взяли сюди на роботу на двадцять років, почав він пояснювати. Я маю навести порядок в бібліотеці, все впорядкувати і знаходити потрібну інформацію на вимогу господині, а натомість маю доступ до всіх таємниць, що є в тих книгах, а також можу майже усім користуватися в цьому замку, а ще мені капають деякі гроші. От тільки залишати замок без дозволу Феліції я не маю права.
Чи то мені тільки здається, що умови контракту досить навіть справедливі, поцікавився в нас домовий. Двадцять років жити і ні про що не думати, крім книжок, займатися улюбленою справою, мати їжу досхочу, випивки скільки влізе, дах над головою, м'яке місце для відпочинку, і тобі ще за це гроші платять. В цьому питанні ми підтримали Уча. Не кожному випадає така чудова нагода. Не знаю, як в цьому світі, але в нас проблематично знайти улюблену роботу, за яку б тобі добре платили. Та що вже там казати, в нас навіть просто знайти роботу з гідним заробітком важко, якщо в тебе нема знайомих у верхівці влади, які могли б тебе по блату прилаштувати на тепле місце. І скільки б ти не пахав, як проклятий, все одно не зможеш стільки заробляти, як бездарний синочок якогось корупційного судді. Ось такі реалії нашого життя. Ти завжди можеш розірвати контракт або втекти, як це зробила я, запропонувала Дана. Але то тільки твій власний вибір. Так, ти права, то мій вибір, погодився з нею Грен. Але над тим треба добре поміркувати, чи воно взагалі того варте. Вчена мавпа ще трохи щось подумала і, певно, не дійшовши остаточного рішення, подивилась на лицаря, що досі солодко спав, ніби хотіла ще з ним про щось порадитись. Але все ж вирішила не будити свого стомленого напарника по чарці і, попрощавшись з нами, пішла з кімнати у тільки їй відомому напрямку. «Думаю, нам треба збиратися в дорогу», – запропонував Уч. Та й Муня, напевно, вже нас зачекався або зовсім спився з орком, а то також не є дуже добре. А того вченого ти понесеш на плечах, тицнула в сторону Фіна Катя. Гадаю, нічого страшного з драконом не станеться, якщо ще день почекає нас. А от лицарю точно треба дати нормально відіспатися, заперечив я. Думаю, нам варто почекати ранку і тільки тоді рушати в дорогу. На тому і зійшлися. До вечора валялися, нічого не роблячи, а потім нас знову покликали на вечерю. Лицар і далі тиснув на масу, але треба було його нарешті будити, щоб поїв і скоріше відійшов від винного чаду. Уч, довго не розмірковуючи, взяв карафу, набрав побільше до рота води, підійшов до Фіна і виплеснув те все йому на лице. Як не дивно, але ця маніпуляція спрацювала. Лицар зірвався і почав озиратися затуманеним ще поглядом. Тоді домовий запхав йому карафу в руки та примусив пити. Той не сперечався і присмоктався не гірше за Грена. Коли з водою було покінчено, в нього нарешті прояснився погляд, а це давало надію, що наш доблесний лицар прийшов до тями і з ним можна вести ґрунтовну розмову. «Ти де перебуваєш?» – спитав його Уч, перевіряючи розумову здатність лицаря. «Як то де?» – не зрозумів Фін. «Разом з вами в замку Філіції». «Молодець!» – підбадьорив його домовий. «А тепер вставай і пішли їсти, ти нам завтра здоровий потрібен». Фін встав, і тут раптом його осяяло. «Стоп! Я згадав!» – почав він. «Ми там з Греном знайшли цікаву інформацію про ціль нашої подорожі».
Супер, ти прямо на очах тверезієш, перебив його уч. Але ми вже в курсі, що добряче лоханулись із тим старим, який під водоспадом живе. А звідки ви знаєте? Вгадай з трьох разів, запропонував домовий. А, ясно, ви вже з Греном розмовляли. Ти, друже, в нас прямо ясновидець, з першого разу вгадуєш, підтвердив його здогад домовий. І що вирішили, поцікавився Фін. Та нічого, йдемо повечеряємо, завтра зранку рушимо за Мунею, а тоді будемо знову шукати той водоспад разом з Довгобородим. Цього разу Феліція була на своєму законному місці в голові столу і, мабуть, чекала на нас, бо не було помітно, щоб доторкнулася до їжі. Коли ми підійшли ближче, вона помахом голови привіталася і вказала на стіл, що ми сідали і пригощалися. Два рази нас просити не треба було. До мене дійшли чутки, що ви там щось знайшли в бібліотеці по своїй темі. То правда? Через деякий час поцікавилась вампірка. Ви праві, підтвердила Катя. А звідки такі чутки, якщо не секрет? Чи Грен вже і вам встиг доповісти? В свою чергу поцікавилась вона. Та ні, не він і не секрет. Просто в цьому старовинному замку дуже багато вух. Кажуть, що тут навіть стіни їх мають, загадково повідомила Феліція. Тому нема чому так дивуватися. Ну, тоді ви, певно, також знаєте, що ми завтра збираємось в дорогу? Так, погодилась вона, знаю. І ще знаю, що ви будете вертатися знову до орка Барука. Гострий же слух має ваш старовинний замок, такий би нікому не завадив. Навіть нема що заперечити. Не переймайтесь так, мені ваші таємниці зовсім не цікаві, і вони залишаться в межах цих стін, заспокоїла нас Феліція. А чого нам перейматися, подумав я. Ми ніби нічого таємного й не розповідали, що вона там збиралася залишати в цих стінах. Просто в мене є до вас також невеличке прохання. Не сприймайте себе за посильних, але якщо ви все одно будете заходити до Барука, то чи могли би ви зробити мені таку ласку і передати йому також лист, щоб не довелося посилати когось із охоронців тролів, які хоч і добре виконують свою роботу, але, відверто скажемо, не відрізняються великим розумом, тому можуть його просто загубити. Без проблем, але до вас буде зустрічне прохання. Чи могли би ви цей самий лист передати Греном, заодно відпустивши його на деякий час із нами, запропонувала Дана. Він дуже хоче побувати в місці, до якого ми рушаємо, але боїться втратити роботу. Феліція трохи поміркувала і, не знайшовши в цьому нічого страшного, погодилась. Як ви гадаєте, йому два тижні вистачить на подорож з вами і на повернення назад? Мало б вистачити, якщо з нами по дорозі чи з ним на зворотній не трапляться непередбачувані обставини.
Добре, на ці обставини я йому виділю ще тиждень, але щоб за три був на своєму робочому місці. Нехай вважає, що це йому відпустка за гарно проведену роботу. На цьому і погодилися, подякували за смачну вечерю, побажали спокійної ночі. Хоча, напевно, ми з останнім поквапились, бо хто ж його знає, що вампіри роблять по ночах, можливо, в них ніч навпаки має бути бурхлива, а день спокійний. Після чого встали за столу і рушили до своєї кімнати. Я піду повідомлю радісну звістку Грену, запропонував Фін. Ага, зараз все кинули і пустили тебе одного, що ви там від радощів знову до поросячого виску напилися. Ми підемо всі разом, заявила Катя. Щоб не сперечатися, бо то собі дорожче буде, всі рушили в бібліотеку. Грена ми знайшли на тому ж місці, де минулий раз Фіна. Він поспіхом спаковував свої речі в рюкзак, явно збираючись у подорож. Але як він так скоро міг дізнатися, що його відпускають? Чи таки вирішив ризикнути роботою і втекти з нами заради зустрічі з Довгобородим? З цим питанням мене випередив Уч. І куди ми так збираємось на ніч? Я вирішив, не відриваючись від рюкзака, повідомив нам вчений. Піду з вами, але мене так просто не випустять, тому мушу нишком втекти вночі, щоб ніхто не помітив, і почекати вас десь по дорозі. А звідки ти знаєш, якою дорогою ми підемо? Задав слушне питання Уч. Не знаю, я про це якось не думав. Певно, якби не дочекався, то пішов би сам вас до Барука шукати, а можливо й повернувся би назад в замок. Але чого тепер гадати, якщо ви вже самі прийшли і можна спокійно домовитися? Про що домовитися? Прикинувся дурником Уч. Як то про що? Де завтра зустрінемось? А нафіга? З нами підеш зранку. Грен подивився на Уча так, ніби той направду від якогось сумчастого пішов, і йому бракує мізків, щоб втямити просте. Я ж щойно казав, що мене так просто не випустять, ще раз розжовуючи спеціально для домового, повторив учений. А ти не пробував просто Феліції попросити дозволу піти з нами, вже продовжила Дана. Та ні, якось на думку не спадало, повів плечима Грен. А що, так можна? Думаєте, пустить? Вже пустила, ошелешила його Дана. То хто ж з нас тоді родом від сумчастого пішов? Вчений закляк, чи то від очевидного, чи то від щастя. Так і будеш як йолоп стояти, чи все ж подякуєш? Виводячи із ступору, спитав його Уч. Дякую, нарешті сказав Грен. Я просто не можу повірити, що все так просто, і ви наді мною не жартуєте. Не нам дякуй, а Дані, порадив йому Уч. То вона за тебе слово замовила, а нам ще один примат в дорозі не дуже то й потрібен, щоб за нього просити. Вона тобі вибила цілих три тижні свободи і не днем більше, тому можеш спокійно спати в своєму гамаку і не вештатись десь по ночах, а зранку ми тебе чекаємо в себе. З цими словами всі розвернулися і пішли, залишивши вченого в роздумах над тим, що відбулося.
В кімнаті нічого не змінилося. Ліжка і вікно були на своїх місцях, але Уча явно щось не влаштовувало в тому всьому. Він почав ходити навколо і щось шукати, стукати по стінах, по підлозі, заглядати і залазити під ліжка. «Ти щось загубив?» – поцікавився я. «Ні, але маю намір щось знайти», – пояснив домовий. «І що то має бути?» «Вуха». «Чиї?» «Не знаю чиї, але якщо знайду, то точно повідриваю». «Ніколи б не подумав, що ти в нас такий кровожерливий», – підколов я Уча, а раптом то просто мікрофон. «Ти що, смієшся з мене? Ти хоч сам віриш в те, що говориш? Звідки в них може взятися таке чудо, якщо вони навіть не знають, що таке гральні карти?» Приклад Уча, ясна річ, був не з найкращих, але не погодитися з ним було важко. «А що таке мікрофон?» – почувши незнайоме слово, поцікавився Фін. Тьху ти! Ми, звичайно, дуже поважали лицаря за його допитливість, але пояснювати принцип дії цього пристрою півночі настрою зовсім не було. То така штука, щоб розмови підслуховувати і записувати можна було, коротко повідомив домовий. А як можна... Стоп! Зупинив я Фіна, здогадуючись про подальші запитання. Всім тихо і спати. Завтра нас чекає дорога, і треба добре відпочити та виспатися. Показуючи приклад, я ліг, відвернувся до стіни і почав засинати.